Ці молоді сім'ї пікетують стіни облдержадміністрації вже не вперше, адже кошти, які не один рік вкладають у будівництво власного житла, зникають просто в нікуди. Зведення багатоповерхівки по вулиці Гастелло, п'ятнадцять знову призупинено, тому людям залишається розкладати свої намети прямо на центральній площі Хмельницького.
Нам немає де жити. Ми платимо кредит, а платимо невідомо куди. Десь вже черговий раз наші гроші пропали, не можуть ніяк добудувати наш будинок. От, прийшли жити, будемо тут, на Майдані. Нам нема більше що робити. Нема куди йти, нема ні до кого звернутися. Того року виділили гроші, не встигли їх повністю використати, і куди вони поділись, невідомо. І знову наш будинок, знову нас годують обіцянками.
Ми чемно виконуємо всі обов'язки, виконуємо зобов'язання, платимо кредити, а насправді виходить, що ми живемо на вулиці, от таких от наметах, нам нема де жити, бо нас обманули з тими кредитами, і государство просто обіцяє і не видає гроші.
Будівництво повинно було завершитися ще понад п'ять років тому, однак через нецільове використання коштів власні квартири залишаються лише у мріях.
В минулому році силами інвесторів, місцевої влади, підтримки влади країни було профінансовано сім мільйонів шістсот тисяч гривень. Всі гроші були не витрачені, тому будівництво було призупинено. Гроші повернуті назад в бюджет країни. Но нас всіх заспокоювали, обіцяли, що ми добудуємо вам житло, не переживайте. Однак вже на порозі сьомий місяць, кінець року, будинок не фінансується, будівництво не продовжується. Молодіжний фонд, керівництво молодіжного фонду тут в області ніяких шляхів вирішення цього питання не приймають, тільки рахують сплату по кредиту, який ми платимо всі вчасно.
Сама ж багатоповерхівка майже добудована, не вистачає лише три з половиною мільйона гривень. Проблема б вирішилась лише за декілька місяців, якби сплачувані внески направлялись у правильне русло, кажуть люди.
Молодіжний фонд на даний час нас не підтримує, тільки рахує наші внески і сплату по кредиту. Тому ми хочемо, щоб ці внески, які ми будемо сплачувати щоквартала, перераховувались конкретно забудовнику, і забудовник витримав свою обіцянку.
Ми зверталися до Нового року, приходили сюди ж в Білий дім, нам пообіцяли, що ті гроші, які ми не встигли використати, вони обов'язково їх використають в наступному дві тисячі тринадцятому році. То лютого, по-моєму, прийшли гроші на Хмельницький, на молодіжне кредитування, але в переліку, е, в переліку тих організацій нас не було. Нам сказали, вибачте, ви не слідкували за будівництвом, ви не слідкували за тим, як гроші виплачуються, витрачаються, тому гроші повернулися назад. І не ясно, коли будуть видані вам знову гроші на будівництво.
У Хмельницькій облдержадміністрації зазначають, це питання на особливому контролі. Проте наразі посприяти його вирішенню неможливо.
Проблема виникла в дві тисячі шостому році, де управління житлового будівництва при молодіжному фонді використало кредитні кошти людей не по призначенню. Порушена кримінальна справа, нею займаються правоохоронні органи. Сьогоднішня влада в минулому році виділила кошти на добудову цього об'єкта. І ми надіємося, що в цьому році буде виділено остаточна сума для завершення і введення цього будинку в експлуатацію в дві тисячі тринадцятому році.
Проблема багатоповерхівки по вулиці Гастелло буде вирішуватись вже на всеукраїнському рівні.
З цією проблемою Василь Степанович особисто був на прийомі президента. Є вже зараз доручення Кабінету міністрів про те, щоб виділити кошти для завершення будівництва. Василь Степанович їде в п'ятницю на прийом до прем'єра, практично персонально з цим одним проблемним питанням. І ми надіємося, що найближчим часом буде відновлено фінансування і ми почнемо будівельні роботи.
Обіцянкам люди не надто вірять, кажуть, наїлися ними вдосталь. Тому налаштовані досить рішуче, кажуть, якщо справа не рушить з місця, пікетуватимуть вже у столиці.
Їдемо в Київ. Будемо шуміти, голосувати, требувати наше жилье. Ми будемо требувати наше жилье.
В Київ переселяємося туди під Міністерство фінансів, яке не дає можливості виділити гроші на наш будинок.
Як скоро вирішиться ситуація, городяни дізнаються вже наступного тижня. Молоді забудовники дуже сподіваються на позитивний результат.